Стосовно двигунів на цьому автомобілі, у нас було ряд бензинових. А це міг бути дволітровий ЕА 3.8 на 252 кінські сили, який у нас на ринку не був представлений, і дійсно багато людей взагалі не знають, що він на цей автомобіль встановлювався. Далі, як в нашому випадку, це трьохлітровий TFSI EA839 на 340 кінських сил з однією турбіною, хоча раніше був компресор, теж Олександр зараз про це детальніше розповість, чому це дійсно покращення. Також це був у нас дизель в стандартному виконанні трьохлітровий на 230 сил, також був на 286 сил. І був взагалі легендарний чотирьохлітровий дизель, який вже, на жаль, перестали ставити, ЕА898, 420 кінських сил і 900 ньютонів крутного моменту. У нас такі автомобілі були, так?
Були.
В підборі, в переглядах.
Я дивився, да, я дивився такі машини.
Але зараз вони вже не випускаються. Тому сьогодні поговоримо про два мотори, які є найбільш розповсюдженими. Це 3 літра бензин і 3 літра дизель. Олександр, вам слово. Що про них думаєте?
По факту, моє, ну, що я про них думаю? Так, класні мотори, будь то дизель, будь то бензин, давайте трошки будемо, як то кажуть, більш вглублятися.